Український фільм «Політ золотої мушки» презентували для франківських поціновувачів кіномистецтва.
Дзідзьо казали, що людське життя то як політ золотої мушки над вогнем.
Маріцунько! Я ненько до тебе прийду! Трохи тебе попідкидаю, га?
Дуже яскраве, але дуже коротке.
Для зйомок справжньої української комедії залучали прикарпатські локації. Зокрема, знімали в селах Ільці, Бистрець, Криворівня, Віпче, Микуличин та місті Верховина Івано-Франківської області, а також в місті Добромиль Львівської області. До зйомок було залучене місцеве населення своїм колоритом, простотою та відвертістю.
Ми не намагалися нікого заставляти бути якимось інакшим. Ми спеціально робили, спеціально тому і набирали галицьких акторів для того, щоб не було такої от дерев'яної оцієї от літературної мови, ну, якою люди не говорять, з якою тільки говорять диктори в телебаченні. Ну, такою мовою, на жаль, не говорять, розумієте? Ми хотіли показати, якою мовою насправді люди говорять. І з цього не треба робити встид.
Іван Кравчишин каже, у фільмі люди діють не у запропонованих обставинах, а в таких, в яких живуть насправді. Зокрема, для сцени з весіллям накривались справжні столи, а не бутафорні.
Ми взаправду просто ходили за ними і знімали, як вони себе органічно поводили на майданчику. Ми, наприклад, весілля, то ми робили справжні весілля. Ми накривали 3 столи. От, ми всі ці питання там теж так само, так як має бути, робили. Я вже повторював цю справу. До нас підійшла старша пані, каже, слухайте, і замість горілки ми їм поналивали води. Ну, бо зараз нарід понапивається. І куди там же ж, нам треба кіно знімати, а не забаву робити. І пані прийшла до нас, каже, ні, прошу пана, нема, нема. Горілку нам на столи, бо інакше вам зараз писки тут товчимо. Є так, як має бути, щоб особливо.
За сюжетом у «Польоті золотої мушки» маленька дівчинка-поетеса, яку тато називає хлоп'ячим ім'ям Микола, розповідає три історії, що трапилися в її селі: про футбольний матч, про весілля і про дивний заповіт.
Іскра, пух, і загориться. А може, є така фаза, яка називається
На небі різні історії живуть. Там є багато місця для цього. Але люди не люблять дивитися на небо, бо від того їх шия болить. І зато вони, як вівці, дивляться у землю. Так легше.
Івано-франківцям українська комедія сподобалась. Під час перегляду у залі не стихав сміх. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.